Сміливість, відвага та рішучість – головні риси українських захисників. Вони щодня б'ються за незалежність нашої країни. Ми бачимо, як вони героїчно долають усі перешкоди і не показують слабкість ворогові. Але чи ми знаємо, що по-справжньому у них на душі? Ми вирішили запитати військового психолога, чому бійцям важливо звертатися за психологічною підтримкою і як їхні близькі можуть допомогти їм впоратися із внутрішнім болем.
Все ж таки потрібно звертатися за допомогою. Все ж таки це буде більш продуктивно, скажімо так. От просто у нас, скажімо так, такий менталітет, що ми все постійно тримаємо собі, а це досить погано. Хоча кожна людина, вона індивідуальна, і тобто для когось це може бути пустячок, а для когось це може бути ціла трагедія. Хтось може справитися з цим сам, а хтось не може. Але тим паче стараються ніхто не розповідати про це. Не обов'язково до спеціаліста. Спеціаліст просто дасть кваліфіковану допомогу. А зачасту банально просто допомагає звичайне спілкування. Тобто спілкування з побратимами, спілкування з близькими. Людина, вона приспосаблюється абсолютно до всього, до любих умов. Я от також дивувався із хлопцями, що як ми звикли до цивільного життя, і там бувало, що місяць не було води, що ні помитися, там пити не вистачало, там хтось звик вранок там з кави починати, а тут навіть чаю немає і тому подібне, і що я от просто без кави не можу. Ну, змогли ж, змогли ж, і от півроку там тримаємось, тримаємось. Тобто людина до всього адаптується, до всього звикає. Я вважаю, це непогано, це навпаки допомагає нашому організму боротися з цими подразниками і якось виходити на нормальний рівень функціонування. Точно так же і на тривогу потрібно реагувати, да, спокійно, але тим паче виконувати всі необхідні рекомендації. Але він від цього не перестав бути людиною, не перестав бути сином, не перестав бути батьком. Тобто відношення просто, як завжди, з любов'ю, з повагою, просто необхідно, да, враховувати те, що йому важко, те, що він не все може розповісти, і відноситись до цього з повагою і розумінням. Якщо військовим краще було б це все забути, але вони не можуть, то цивільним потрібно про це пам'ятати. Яка це була ціна, і це має бути нагадування того, якою ціною ми здобули цю перемогу.